За минулу добу в районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська шістдесят чотири рази відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Зокрема, тридцять вісім разів на Маріупольському, двадцять на Донецькому та шість на Луганському напрямках. На Маріупольському напрямку під вогонь із забороненої Мінськими угодами сто п'ятдесятидвоміліметрової артилерії потрапили українські опорні пункти в Мар'їнці та Красногорівці. Також в Красногорівці ворог застосував сто двадцятидвоміліметрові самохідні установки. Із сто двадцятиміліметрових мінометів ворог бив по Широкіному та Мар'їнці. Міномети калібру вісімдесят два міліметри супротивник використав у Водяному, Лебединському та Березовому. Не припиняє противник збройні провокації на Донецькому напрямку. Найгарячіше було під Авдіївкою. Тут російські окупанти застосували сто двадцяти та вісімдесятидвоміліметрові міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Також з мінометів сто двадцятого калібру ворог стріляв по Новоселівці другій, а по захисниках в Опитному та Зайцевому з мінометів калібру вісімдесят два міліметри і гранатометів. На Луганщині окупанти вели як прицільний, так і хаотичний вогонь по Новоолександрівці, Станиці Луганській та Новозванівці.